Як ви вже знаєте, в квітні був повторно запущений велопатруль по місту Черкаси. Склад його не змінився. Це саме 16 осіб, які патрулюють з 10 до 8 вечора, з 10 ранку до 8 вечора. Патрулюють саме це набережна смуга, починаючи від закладу «Бочка» і закінчуючи річпортом. І також це паркові зони, зони відпочинку. І мають ті самі функції, зобов'язання та повноваження, що і звичайні патрульні на автопатрулях або піші. Також є статистика за минулий рік. Цьогорічної ще, на жаль, немає, оскільки навіть місяця ще не пройшло, поки що це не актуально і буде видано згодом. Потрібна статистика?
Озвучте.
Саме за 23 рік велопатруль обслуговував 195 викликів різного характеру. Це від домашнього насильства, починаючи і закінчуючи банальними порушеннями правил дорожнього руху. Також винесли 218 постанов у сфері громадського порядку. Це найпопулярніші такі зазвичай правопорушення, як куріння в громадських місцях та розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях. Також було винесено 305 постанов у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Найпопулярнішим, так би мовити, видом правопорушення в даному випадку це саме порушення правил паркування. Окрім цього, велопатруль виявляв ймовірні наркотичні речовини в громадян та знайшли навіть одне авто в розшуку.